Зайшла тут недалеко від моєї роботи, є такий магазин, де є товари українські, білоруські, я навіть не знаю ще які. От я вам показую, які тут ціни. Це рибний відділ. Якщо бачите на відео, то бачите, які ціни. Я вам скажу, ціни практично такі, як і польські ціни. Ну, от на сушену рибу я не знаю, які в Польщі ціни у польських магазинах. Ось тут в українському ось такі ціни. Як бачите, на ярличках. Цікаво те, що у Польщі нібито і Балтійське море недалеко. Тобто Гданськ – це порт на Балтійському морі, але риба в них дуже мало риби у Польщі. Дуже мало її продається. Скажімо так, продається вона то продається, але різноманіття риби у них дуже мале. І от добре, що почали привозити від нас, з України. У нас таке розмаїття риби, ну, у нас просто супер. Доказом цього, ось, наприклад, відділ мороженої риби. Чого тут тільки немає. Яка хоч риба. І ціни, я вам скажу, ви бачите, на етикетках невисокі. Скажімо так, я у Польщі брала рибу, то отаку морожену, якось називається дорщ, якось так ця риба, то вона стоїла 90 гривень кілограм. Ой, гривень, злотих кілограм. То тут у нашому магазині можна взяти класну рибу, навіть он червона риба, і теж не дуже дорога, по 90 злотих. Так, уявіть собі, я взяла <laughs> звичайну рибу, схожу на хек, яка стоїла 90 гривень. І у нашому магазині ось тут продається червона риба <laughs> теж за 90 злотих. Я трошки путаю, кажу гривень, але це злоті. Я маю в виду злоті, бо це Польща у Вроцлаві. У мене на роботі шок-контент. Я ще такого чуда не бачила. Моя завідуюча бібліотекою вирішила, щоб я обідала тільки в свій обід. Але я не знаю, коли в мене обід, так як я працюю по умові злицення. І я працюю погодинно. Ну, от я вирішила сходити в український магазин, зробити собі обід.
І ви знаєте, дуже давно не їла шоколадку «Корона». І це я її <laughs> взяла. І ще взяла такий чай в автоматі. Там такий чай був. І вирішила типа пообідати. Ви знаєте, я теж працювала в бібліотеці у нас в Україні. Але отаку, щоб розділяли робітників, ті свої, а ті не мої. Тобто бібліотекарі то мої, а ті, хто з другої фірми прийшов і працює в моїй бібліотеці, то не мої. І я їх розділю, і хай вони будуть розділені. Ті хороші, а ці погані.
Мені це не зрозуміло, чи то з великого розуму, чи навпаки, так люди роблять. Уявляєте, взяла чай в автоматі. І там було написано «хербата». І я його взяла, думала, дійсно чай. А коли почала його пробувати, а то зовсім не чай, а як такий напій. І дуже схожий на Кока-Колу, тільки теплий, але без газу. Я була так здивована, думаю, ой, такий суперовий напій. Класно. Вже дуже давно не пробувала нашого шоколада «Корона». І вирішила його купити. І взяла «Корону», там було написано 57% чорного шоколаду. Тобто какао. Слухайте, я була здивована, до чого смачна шоколадка. Я купила ще одну і принесла дівчаткам свою бібліотеку їх пригостити. Вони спробували, всі теж були в шокі. Така добра шоколадка. І навіть одна дівчинка каже, мене не було енергії, я як з'їла шоколад, зразу появилася.
Новогодня вітрина. Типа зробили скидки. Наскільки ці скидки актуальні? Ну, все. 59,49 на 10 рублей. А тут даже больше. Це прошлогоднє поставили. Бомбочки, маски. Що це таке? Новогодні. Так, це ми сидимо в такому ресторанчику. Решили вспомнити, як ми в 19-му, 21-му чи в якому году ми, да?
В 19-му.
А, в 19-му, да. Да, в 19-му году ми тут сиділи. Випили пиво, поїли піцу і забули клубнику.
Пиво було, да?
Да, ми ж пиво пили.
Пиво, бачиш.
Ага. Мабуть, вже пиво тут і не продають.
Давно в поїзді не їздила. Так смішно. Чай в пакетику. <laughs> 18 злотих. Ну, правда, ось принесли. Навірно, мед. І якісь фрукти заморожені положили. Отак гроші треба робити. Воно скоро попадає все вниз. І буде в нас чай із шиповником. А оце, оказується, повидло яблучне. Ще якась травичка в чаю.
А оця парочка вже втекла, що перед нами заходили.
Несли нам такий. А що це таке ми?
Макарони.
А, макарони. О, макарони. Під сиром запечені. І олівка зверху. Вот они в такой тарелочке, так, і піцу таку маленьку із сиром. А пива не принесли, ждемо. А, це макарони. А я думала, що ж воно таке, що ж воно таке, а це макарони. Така чашечка прикольна. Ой, я вже хочу їсти. Де вони? Так, значить, що тут у нас? Макарони отакі. Потім у нас тут м'ясо десь є, ось о, кусочки. Олівки.
Колбаска.
Да, то колбаска, ага. І таке воно залите таким соусом. О, що тут видніше. І дуже добре.
Колбаска.
Да, о, і така колбаска. Супер. Вкусно. Вроді попробуємо. Ну добре, вже попробували, нам понравилось. А тепер я делаю класне пиво з чаєм. Оба-на. Оп. І дуже вкусно на вкус. Десерт собі заказали. Ось це, мабуть, там було написано сир маскарпоне. А це зверху не знаю, зараз попробую, що воно таке. Ну, я думала, що ми думали з Володією, думали, що такий здоровий стакан буде, ну, як 200 грам. Так показалось на меню, когда заказывали. А він такий маленький, на 170 грам. Так, пробуємо. Пробуємо. Десерт такий. Ага, замороженому все. Сухарі якісь, слухай, сухарі.
Короче, оце типа тортика. Сладке тісто, як для торта. Или пирога. Ну, таке собі. В оригінальній упаковці, скажімо так. Чи вкусний був оцей десерт? Оба-на, упала ложечка, сюди положу. Так, оказывается, він вкусний. Оказывается, цей десерт вкусний. Тільки його треба брати повністю. Внутри. Вкусний. Така маленька, хорошенька чашечка у цього ком'юніті. А тепер тут парк у них прямо під боком. Це порт Поповіца. Такий дерев'яний мостик. Слухай, а це ж куди ми? А, це Хала Орбіта чи що, то остановка, да, там далі?
Да. На остановку, ні, це наша остановка, ну, до Малопаневська.
Ні?
Ой, ні, на порт Поповіці.
Яка Малопаневська? Це порт Поповіца, да. Бачите, осінь яка. Жовті листя попадали. Дядько з собакою гуляє. Бачиш, тут листя ніхто не вбирає осінню в парках. А на що його вбирати? Перетрухне за зиму. Вон діти гуляють. Да, звісно, тут бачиш, як. Якщо брати.
Мужик іде, думаю, блін, десь попаде. О, білочка, білочка, дивись.
Кад. А,
Вернулась.
побігла, да, вже? Втекла. Хороша така дитяча площадка з таким пауком. Діти люблять лазити по такому пауку. Це тут дома напроти нас нові. Городки, огрудки. Ну, як завжди в нових домах непогано. А, тут диви, ми тут, а не вийдемо он тудою. Нормально. Та й такий здоровий огород возле квартири. Ого, скільки тут соток? <laughs> 25, мабуть. Ну, трава росте, вони не садять тут нічого. Травою все позаростало. Велосипеди. Як під своєю хатою поставив велосипед.
А це ж хтось собі погріб зробив, бачиш, як?
Що-що?
Погріб хтось собі зробив, бачиш?
А, да. А може, це укриття, бомбоубіжище якесь тут.
Зимою дітям з горки кататися.
<laughs> Тільки нема куди туди у ворота.
Угу. Неплохо. Ага, а, ножки його, сліди.
Розшифруй мені, Лена.
Ага. Ну, дивіться, оце ж він ось щось взяв, ось. Ось, щось це таке от взяв, да, якусь вещь. Ось, дивіться, не знаю, що воно означає. І воно, мабуть, там була краска. Як ото смола чи що. І потім він почав іти, і оці ножки його остались, сліди.
Ні, ну все одно мені непонятно, що він несе, Лена.
І він ось несе. І собачка.
А собачка видно.
Собачка з ним іде. Він довольний такий.
Котомка.
Ну, не знаю, якийсь як забор. Щось таке несе. А що це тут таке? Фундація Денисова. Я тут трошки знімаю.
Razem z nimi wołając. Zaprawdę święty jesteś Boże,
Я молодець, молодежи, да?
Римсько-католицький. А римсько-католицький костьол. О, наконец-то ми поняли, що це. Римсько-католицький костьол. Угу.
Бабські вечори. А, бабські вечори. Предані, Лена.
Чого і в нас так само?
Ми оце їдемо, їхала я в той раз ось ще туди, да?
Ага.
По всій дорозі, у якомусь селенні, отак висять прапори виставлені.
Ага. Угу. Тоже ж коли на День Незалежності ж все ж вивішують. Прапори вивішують, все як положено. Так, це я тут була. Інтересний магазинчик авторський. Угу. Сумочки які красиві.
А це цена одного штуки или набора?
A za co? Za co? Za rozmawianie, tak.
Теж єдне.
Теж, ага.
169, то єдне так стоїть. Ага. Ченьке. Вам понравилось?
Да, такое хорошее.
Оригінальне, да?
Угу.
Колечко. Блистять таке. А ви любите таке, да? Легусеньке, легусеньке. З бразильської трави. Золота бразильська трава.
Вот так.
Таке красиве. Це щось друге, да? Це таке, як уже теж якесь іностранне. Це більш похоже.
Це тяжело.
Ну, це більш похоже, як продається в нас. Подарочні чашки, які 240 злотих.
Боже, если толстые стенки, вообще.
Невдобно пить. Це знаю.
Ага, це як ото в пряничному городке. Новий год зустрічає. Новогоднее настроение. Ховається Дедушка Мороз, ще рано. Новий год не наступив. <laughs> Да, прикольна яка ця игрушка. Оп, і нема. А тепер зараз буде вилазить. Опа, ку-ку. <laughs> Гей, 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 Новий год наступив. З 15 листопада тут буде ярмарка. Понаставляли таких оце будочок. Тут будуть щось продавати. Ну, я вам скажу, тут кожного року одна й та сама ярмарка. І воно якось не цікаво. Одні й ті ж самі продають. І я вам скажу так, наприклад, я в своєму розумінні ярмарку розумію так, що на ярмарки продаються товари не такі, як кругом, чисто від виробника, по таким гарним цінам, що ти можеш купити, і тобі якби буде подобатись і ціна, і товар, який ти купляєш. Але тут все навпаки. На ярмарки ціни ого-го-го-го-го, які високі. <clears throat> Так що нічого, <clears throat> ніякого цікавого такого ярмарку тут немає. От перший раз прийти подивитися, мабуть, цікаво. А потім, коли все одинаково, то не дуже. <clears throat> Таке гарне ось, такий гарний будинок. Старинний якийсь. А що це тут, навіть не знаю. <clears throat> Вчора моя знайома пише мені: "Лена, чого ти не шукаєш собі роботу <clears throat> за своєю спеціальністю?" Ну, і вона мала в виду за першою моєю спеціальністю, це я ж по спеціальності бібліотекар. <clears throat> Стільки багато вакансій. Я подавалася, <laughs> резюме подавала, але тихо. А я їй пишу: отож. Я з літа подаюсь на такі вакансії, і тишина. Хоча вакансій дуже багато по Вроцлаву, саме за моєю спеціальністю. Але нічого, як кажуть, Стучите, ні, як кажуть, стучите, стучите, і вам відкроють. Значить, ну, будемо шукати, як достукатися, щоб відкрили цю дверку. Бо я знаю одну жінку, яка працює в бібліотеці, наша українка. Ну, по-перше, потрібно знати гарну мову. Ну, як варіант. Ну, і ще треба впасти туди на працю. Ну, будемо. Надо все узнавати. Не так все просто, як здається з першого разу. Отакі справи. Все вже до Рождества приготовився магазин. Все блистить, красиво. Ті он гарбузи ніяк не поснімають. Але осінь. Тому що осінь. Ось який. Ой, красиво. Тут ось поїзд їде. Да. Так затишно стає, як дивишся на такі гарні прикраси до Нового року. Купився тут, палки. Все, вже палатки стоять і вже скоро відкриється новогодня ярмарка рождественська. Палатки поставили, але ще не працює поки що. Скоро запрацює. Це тут такий центр у Вроцлаві. Що хочеш тут є. Ну, цікаво, центри завжди цікаві у всіх містах в центрі цікаво. О, часи Омега. Ага, це тут часи ремонтують. Таке місто Вроцлав, старинне місто. Десь я проїжджала якусь зупинку, мабуть, замкову. То було написано, що в цьому році, мабуть, чи в цьому році було 1000 років Вроцлаву. Мабуть, ні, мабуть, на слідуючий год буде 1000 років Вроцлав. Дуже старовинне місто. О, в кого тільки воно в руках не було. І в німців, і в поляків. І ще, мабуть, у когось було за цей час, поки воно существує. Завжди сама вражаюсь своїй орієнтації. <laughs> Казалось би, скільки в місті живу. І якби все сама знаходжу. Але, щоб ви розуміли, для мене поняття прямо, ззаді, <laughs> вперед, назад, зліва, справа ніякого значення немає. А це значить, я тут недалеко працюю. Мені сьогодні потрібно було добратися до вокзалу железнодорожного. Я не могла зрозуміти, де я знаходжусь, де я працюю. Знаєте, все-таки правильно спитала у Володі, він каже, прийдеш до бастіону, в тебе буде справа, зліва Домінікана, а справа буде железнодорожний вокзал. От 100% так і є. Це ж треба стільки тут, скажімо, працювати вже і не знати, що рядом я з железнодорожним вокзалом. Прямо трошечки пройтись, я вже на вокзалі. А я щось там ще їздю вокруг, як мені треба до ЖД добратися. Оце смішно. Річка, яка поляки читаємо нація. Вони люблять читати. І ви знаєте, я зараз знаходжусь на ЖД вокзалі у Вроцлаві. І вам зараз покажу тут бібліотеку. Бачите, який ЖД вокзал здоровий. І йдемо до бібліотеки. ЖД вокзал тут внизу, ось бачите, кафе різні, магазинчики. А ось бібліотека. І так. І зараз подивитесь, яка вона гарна, ця бібліотека. Ось навіть з бібліотеки вихід на такий балкон є. Бачите, яка краса. Бібліотека. Заходжу. Ой, заходжу в ті двері. В ці двері треба заходити.
Така бібліотека гарна, здорова, красивенна. Сейчас я спробую сниму. Ой, красиво. Файні. Такий здоровий вокзал. Тут даже костел є, представляєте, на цьому ЖД вокзалі. Що хочеш.